Всім доброго здоров'я! Слава Україні! Це Оленка з Канади, ви у мене на гостинах. Я дуже щаслива, що ми можемо з вами розмовляти. А тут карти просто як привід порозмовляти. Я а, роблю ці розклади як аналітика, філософія, соціологія. Хочу запитати про цих військових в лапках з, з К Н Д Р, чи як вона називається, ця корейці, що поїхали вже в Курська область, там вони вже воюють. І платять їм платять, платить ПУ по дві тисячі долярів ю ес на місяць. Ви розумієте, що це гроші? Ну, майже все забирає їх цей чи, цей чи ки, чи як його? Тим чи нин, чи як його? Ну, знаєте, тим, тим, там, там, десь там, <laughs> там, де біси сидять. Але <clears throat> дві тисячі долярів, а скільки наші військові отримують? Чи отримають наш солдат дві тисячі долярів на місяць? От напишіть мені, бо я не знаю, я ж не в Україні. Так? Скільки отримає наш солдат? І що жінки солдатів купляють їм амуніцію за свої гроші, щоб а, військовий був захищений більше. Їм дають, там дають якийсь жилет, якісь щось дають, але вони купляють більше тимчасової такої технологічної амуніції, щоб їх солдати були захищені, їх тіло було захищено. І де ж це таке в світі є, що весь світ нам допомагає, і що це за амуніція, яку купляють жінки своїм чоловікам, яку вкрали урядовці і військові там ці, як то сказати, що на складах сидять, і вони торгують цим жінкам цю амуніцію, яку повинні видавати солдатам. Ви подивіться на ізраїльського солдата, як він, як він екіпірований. Люди мої добрі, таке ставлення до людей у нас в Україні, що, слухайте, ворогів не треба з такими рідними. Я дуже-дуже розлючена цим всім. Ну, у нас лицар кубковий, вісім жезлова, королева чашова, вона передає жінки військово, військових і імператриця. Отут жінки військових, розумієте, які своїм чоловікам повинні купляти амуніцію, а купляти ту, що вкрали на складах ці сержанти, чи хто вони такі. Це про-, це просто жах, це просто жах. Сунуть вони ці корейці, бачите, наш, наші їх, ну, як то кажуть, роблять те, що треба робити. От, і в мене таке питання, скільки платять нашим солдатам? Я не говорю про офіцерів. Чи платять солдатам у нас дві тисячі доларів на одного солдата на місяць? І чи on top of that, чи їм дають, о, ну, обмундирування, яке їх буде захищати від куль?
Краще зачищати, захищати. Чи це їм всім дають, хто йде у бій? І куди воно йде, те, що вже є в Україні. Якщо жінка купила, то воно в Україні є. Його завезли, дали партнери безкоштовно, його вкрали. Жінки за свої останні гроші це дають своїм чоловікам, так? І ми з вами знаходимо, знаходимося в дуже тяжких умовах. умовах. Багатії, багатіють, люди гибнуть, і такі сльози через це. І всім нам через це пустується дуже погано, і такий у нас клопіт, який лягає до нас з обманом. Це моя бабуся говорила, я вгадала. Всі ці слова, всі вони тепер знову лягає з обманом по цьому питанні. Дуже-дуже прикро. Я дуже переймаюся з цього боку. І ми з вами сльози, сльози льємо, переймаємося, плачемо, що скільки в нас загиблих, скільки в нас скалечених за те, що у нас шахраї і мафія в Україні орудує. Дуже серйозна мафія орудує. Просили люди подивитися шторм в Іспанії. В Іспанії сильний шторм був, я знаю, багато загиблих і люди загубили майно своє. Хочу подивитися, подивитися, бо люди наші накручені це, цією теорією заговіру, думають, що це було штучно зроблено. Ну, карти візьму і розкажу. Місяць, бачите, обман, туман, місяць. Так, ну давайте подивимося. Вживаючи а, такий термін є ці карти, подивимося, що це було в Іспанії, і воно проявляється в різних а, моментах, а, регіонах землі нашої, такі шторми тепер. Страшні hurricane, такі урагани, шторми. От у нас прийшов минулої ночі, тут в Ванкувері дуже сильний вітер був, дуже-дуже сильний, страшний. От то, що, що воно означає? Ну, бачите, оця карта показує мати землю. Мати земля тепер замучена, вона а, хворіє. Вона хворіє через людей, так? Бо що люди не розуміють одне, що коли ми беремо ту нафту і випускаємо її в повітря, повітря нагрівається. Нагріте повітря нагріває океан, розтоплює сніги, так? І коли гарячі потоки а, повітря зустрічають холодні потоки повітря, отаке буде аномалія. В Іспанії таке було і не раз, але це дуже брутальний шторм був.
Бо ця вся, вся глина, це все посунуло, вода з глиною дуже тяжка, вона посунула і вона все стягнула. От. І ця карта говорить, що мати земля хворіє, і це штучно зроблено нами. Штучно, так. Ці конспіратори, вони мають рацію, але вони все бачать з магічним мисленням невірно, але рацію вони мають. Це штучно зроблено нами усіми, хто потребляє сукню, яка в мене ще хороша ця сукня. Оць, оцю блюзку я вже ношу скільки, ну, мабуть, двадцять років, вона ще хороша, хороша. Я взагалі не ходила на мол купляти одежу вже, мабуть, років п'ятнадцять. І в мене все нове. Розумієте? Що я, я не говорю, що хороша, я не дуже хороша, бо я ж теж купляю а, взимку собі їсти, що привезли мені сюди, бо в нас в Ванкувері нічого вже не росте, так, взимку. Я не говорю про себе, я говорю взагалі про нас, що ми вживаємо, ба-, а, споживаємо багато нафти. І тепер уже ми все зрозуміли, буде nuclear fusion, нафту не будуть вже в нас брати з землі, і не буде більше цих країн, які просто жирують, і в них мафія завжди буде через ту нафту. От. І тут карта говорить, що мати земля, вона хворіє, як, як забрати в людини сили. Що буде та людина робити? Вона зможе жити. Отак мати земля вже жити не може більше, бо, бо вже виснаження наф-, нафтове йде не, не за те, що тільки ми з, з, з недр землі це беремо, не в тому геть справа, що земля не має тих природних ресурсів. Те, що ми випускаємо в повітря, нагріваємо то повітря. Ну, хочу сказати, що ця карта говорить про країни, які тепер дуже заможні. Це країни там, де Гольфстрім іде, це у нас є Європа. І не Європа, а Європа. <laughs> Я, я вже чула науковців, які раніше говорили гарною українською. Ні, не Європа, а Європа, треба говорити. Мені, мені писали, що ти говориш Європа? Говори Європа, окей. Неважливо, як говорити, так говорити. Але цей Гольфстрім, який є у нас у Європі, так, у Європі, я говорю, а він тепер не, не буде захищати Європу так, як колись. І я бачу, що ця карта місяць говорить, що ці заможні країни будуть мати дуже а, зимний такий а, клімат. У них буде так холодно, як на Алясці. Буде зимно. Буде зимно Нідерланди, там Швеція, а, ті всі країни, так? Північна Germany, скрізь буде дуже зимно. Ну, це поступово буде, так? От, буде змінятися. Це вся карта така, бо земля тепер захищається, вона не може захиститися. Просто ці Ці потоки повітря гарячого і холодного, вони таке роблять. І ми тепер це будемо бороти, боронити <clears throat> своїх дітей і онуків тим, що ми будемо мати енергію з сонця, але це буде не завтра. Мабуть, до людей дійде, вони не будуть на бомби тратити, а на науковців може буде скоріше. Так, як стало так із коронавірусом, що розвиналися захист від цього вірусу так швидко, які там п'ятдесят років нічого не робили, бо ну, в нас вже, <laughs> як то сказати, підпекло. Так само і тут може. Може таке бути, а що скоріше. Коли буде скоріше, то не буде, ну не буде, як то сказати, може так і буде, як тепер, але не буде так швидко змінюватися, а в сторону катаклізмів, бо тепер катаклізми йдуть з цього приводу всі. От вам відповідь на Іспанію. Дай Боже всім здоров'я. І як ем, я випускаю, буває, невеличке відео і, і на кінці роблю пасьянс, щоб вам а, свою голову а, заспокоїти. І це дуже добре для нервів. Я роблю пасьянси на гральних картах, як робила моя бабуся. Так що дивіться мої пасьянси. Хай Бог береже. Будемо бачитись. Всім доброго здоров'я. Це пророцтво ворожіння на тему «Щаслива доля, щасливе життя» на гральних картах, як робила моя бабуся і французька королева. Це старовинний розклад, який завжди збувається, і він, це пасьянс Медичі. Французька королева робила, він дуже зручний, він дуже а, добрий для вас, для вашого розуму, для відпочинку і для того, щоб подивитися на майбутнє. Так. Якщо ви свій намір поставили, свою інтенцію, то я починаю розклад. У вас буде щастя Христове, це означає, що гарна робота, праця гарна у вас чи ваших дітей. Але це нелегко вам вдалося, нелегка дорога, дуже тяжкий шлях, і вам прийшлося намучитися в житті. А тут я бачу і клопіт, і може хтось під серцем тримає до вас злість, і звістка якась була з обманом від родичів. От бачите, дві вісімки від родичів, але, але це все воно в минулому, в минулому. Тепер буде гарна праця чи гарна, мабуть, наука. Наука якась буде нова, яка принесе вам багато грошей. Тут дві десятки ми забираємо ці дві. Принесе багато грошей, бачите? Тепер, мабуть, хворіє хтось із ваших родичів, бубнова дама переймається, чи може бути, що треба гроші на, на рідню, на, на батьків, на батьків. І тут дорога у вас хрестова, До щастя, до долі, до червоного життя. Червоного життя, червоного щастя, у вас тут дорога Христова. Так що все налагодиться. І ще дорога пікова – це дорога, по якій не хочеться йти, чи може це дальня дорога до пікового короля. Піковий король може бути новий знайомий, в якого є якесь обмеження, який, який мабуть, <clears throat> хоче вам сподобалося, сподобатися, але ви на нього не звертаєте уваги. З ним буде у вас зустріч, і він під серцем тримає до вас кохання і турботи. А також я бачу тут клопіт бубновий у вас буде, мабуть, по дітях, і хрестовий клопіт, мабуть, у кого одна дитина, у кого дві, але тут все налагодиться, що стосовно дітей. Все буде добре. Червоний король про вас думає тепер, переймається. Марний клопіт червоного короля, чи його тщетний намір, його тщетні надії і несподіване, якесь очіку, очікува, неочікуване від нього буде, а, звістка якась буде неочікувана. І він тримає для вас любов і кладе дорогу до вашого порогу, він хоче з вами поспілкуватися, іде з подарунком, іде з клопітом, іде з тим, щоб <clears throat> в нього якась амбітна задача є в житті, яку він, яку він хоче подолати стосовно проблеми, мабуть, якоїсь проблеми. Так, що ще дві сімки я бачу, це зустрічі, зустріч червона, зустріч Христова, щаслива зустріч, любов, кохання. І якщо пікового хтось підставив, якась Христова його підставила, під серцем Христова тримає якийсь обман до пікового короля, ви самі знаєте, хто ці люди в вашому житті. Несподівана буде зустріч, несподівана розмова, неочікувана подорож може бути у пікового короля і втрата, якась втрата, яка йде від Христової дами. Так, втрата по грошам йде від Христової дами. Вона його не любить, вона його хоче підставити, і вона готує для, для нього якусь підставу чи обман, лякає його на такий спосіб. І так само вона хоче налякати вас, але нічого в неї не вийде, бо до вас іде кохання, щастя в приватному житті, і побут вас налагодиться. Всі обмеження підуть, і буде щастя. Дорога Червоного короля йде до вас з грошима, і з подарунками, і з бубновою зустріччю. А також бубновий до вас щось готує. Бачите, дві сімки. Готує для вас подарунок, але в нього тепер дуже погано щось у бубнового. Видко, що він ризикує життям, чи він попав в дуже складну ситуацію, чи може він не може отримати потрібні для нього документи в казенному домі. Йому лягає якась неприємна зустріч.
От, бубновому королю через пікову даму. Бачите, пікова дама – це може родичка. Вона хоче зустрітися з Христовим і до нього має якусь неприємну розмову. Він щось, щось її, мабуть, винний, і вона хоче його вживати. Так, так само тут клопіт по дітях є у Христового короля. Якщо пасьянс вважається, склад, ну, який склався, якщо в нас лишилося одна чи дві карти, тут лишилося у нас три карти, це непогано, але пікова дама, вона тут є, вона нікуди не пішла з вашого життя. Це може бути родичка, чи подруга, чи сусідка, чи колежанка, але вона дуже переймається за документи, за гроші і за казенний дім. І вона хоче а, зробити якусь таку турботу для вас. У вас, мабуть, сльози через цю пікову даму. Амбітна її задача заробити грошей, зробити собі кар'єру і а, щоб вам а, заважати жити. Але це її тщетний намір, як говорила моя бабуся, тщетний намір і марний клопіт до неї йде. Бо а, все, що в неї буде, її життя буде до неї проявлятися із, із сумом, з втратами і з неприємними, неприємними звістками. А так само вона не отримує тих документів, яких вона хотіла, бо вона про це й думає завжди. Отут так, ця дама заважає вам жити, але взагалі розклад дуже хороший. Ну, ви щось пізнали для себе. Хай щастить, будемо бачитись.